У центрі Дніпра, поблизу парка Шевченка, найпопулярнішим серед бігунів міста є стадіон «Славутич». У більш ранні часи тут був глибокий яр. Одне з перших місць, які почали активно забудовуватись у Катеринославі одразу після заснування міста, це Соборна гора. Першим було побудовано палац Потьомкіна. Поруч із ним зведено кілька будинків для служителів церкви, зокрема будинок міського архієрея. Він був трохи нижче Потьомкінського саду. До нього від цього саду була пряма дорога. Під час облаштування саду у ньому вирішили зробити невелику канаву. Її обкопали, але не відокремили та не зміцнили камінням. За кілька років вона розмилася і спочатку перетворилася на глибоку яму, а потім на провалля. Місцеві прозвали його Архієрейським. Щоб зупинити розростаючий яр, на його місці вирішили побудувати стадіон. Стадіон звели тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Тут знаходився цілий спортивний комплекс із тренажерним та гімнастичним залами. На стадіоні постелили спеціальне покриття для занять легкою атлетикою, будували його як спортивну базу Інституту фізкультури та спорту. Від колишнього величезного провалля залишився невеликий яр між парком Шевченка та мостом, яким проходить автошлях.